Законодавець часто змінює умови проведення військових закупівель. Наразі є можливість укладення так званих прямих договорів. Умовою заключення такого договору є те, що прибуток від виконання такого договору не повинен перевищувати 25%. Від замовників часто постає питання, які істотні умови в даному випадку включати. Законодавець не встановив перелік таких умов в особливостях. В такому випадку ви, як замовник, повинні звертатися до норм господарського та цивільного законодавства. Обов'язковими істотними умовами усіх господарських договорів є предмет, строк та ціна. Щодо строку, рекомендую додатково зазначати, що строк припиняється за ініціативою замовника у випадку припинення військового стану. Також щодо предмету. Тут рекомендую максимально детально описувати характеристики товару чи послуги, яка вам потрібна. В даному випадку можливість зазначити, які надані документи постачальника будуть підтверджувати якість товару, в тому числі, яким чином замовник може перевірити якість такого товару і яка відповідальність за постачання неякісного товару. Щодо обов'язкової умови укладення договору, прибуток до 25%, то варто себе застрахувати та прописати, які саме документи будуть засвідчувати наявність прибутку до 25%. Весь перелік істотних умов я залишу в описанні даного випадку, і ви зможете їх скопіювати і використовувати в своїх договорах.